Всіх вітаю! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене не готовим роботам, не процесам і навіть не покупкам, а моїм розпускам недов'язів. Так, за всю кількість років, яку я в'яжу, а це вже близько 9 років, я назбирала достатньо багато речей на спицях. Деякі з них втратили свою актуальність, деякі вже не підходящі по розміру, деякі не те, що не актуальні, а просто зникло бажання їх навіть дов'язувати. Тож я в процесі перебирання своїх залишків пряжі, а також запасів пряжі, виявила, що таких робіт у мене достатньо багато назбиралося, і я їх відкинула, знаєте, в окрему корзину та вирішила, все піде на розпуск. Тож дане відео буде присвячене саме цим роботам. Хочу поділитися, з чого в'язала, як в'язала і чому розпускаю ту чи іншу річ. Знаю, що деякі в'язалочки, можна сказати, так як <laughs> я, страждають тим, щоб розводити багато процесів. Так, саме страждають, тому що я не можу в'язати один процес занадто довго. Мені потрібно процес іншого кольору, щоб змінювати, також невеличкі процеси, які я можу брати в дорогу, процеси, які можу в'язати, коли чекаю дитину з гуртків, також на дитячих майданчиках або в дитячій кімнаті. Ось зі мною завжди повинно бути щось з в'язання, тому що якщо це буде більше години, то я рахую, що це витрачений час впусту. Тож, сподіваюся, дане відео надихне вас також на те, щоб перебрати свої недов'язи. Буду рада почитати ваші коментарі, чи є у вас така проблема, і скільки років вашому найстарішому недов'язу. У мене, наприклад, це майже 6 років. Є в мене виріб, який лежить більше 5 років. Тобто ще розпочинала я його, коли моїй доньці було, виходить, 3 роки, 3-4 роки. Не знаю, що сказати в своє виправдання, навіщо я їх скільки часу зберігала, навіщо я їх тримала, що очікувала, чи очікувала я їх дов'язувати, чи ні. Але нарешті їхній час настав. Тож дякую вам наперед за перегляд. Не забувайте залишати коментарі, а також вподобайку в перегляд цього відео. Дякую всім за увагу і поїхали до моїх недов'язів.
Всіх вітаю! Сьогодні розпочинаю знімати серію відео про мої недов'язи, а тобто недов'язи, які йдуть всі в розпуск. І перший недов'яз з ось такої пряжі Gazzal Baby Wool, ой, Baby Cotton, там де бавовна акрил. Мені цей виріб дуже подобається і подобається ще досі, просто він малий по розміру. З нього тепер, знаєте, не зробиш ні сукню, ні якусь кофтинку. В'язала я на спицях 3 мм. Це мій найстаріший недов'яз, який лежить ось так на спицях, скручений вже близько 6 років. Полотно мені подобається дуже. Я прям насолоджувалася, коли тоді в'язала ці петельки, тому що вони лягали ну просто ідеально. Камера не передає цієї краси, це білосніжний колір. Але так як за вікном у нас зараз похмуро, то вибачте, будь ласка, за картинку. Я дов'язала до пройм, пров'язала трішки висоту і зупинилася. І так цей недов'яз лежить уже багато років. Тож, це перша робота, яка буде йти в розпуск. Не жалію, тому що не бачу навіть ідеї, як її можливо втілити чи дов'язати, тому розпускаю. Новий день, новий недов'яз в кадрі. Наступна робота це з ось такої ниточки Yarnart Ideal, це 100% бавовна. І в'язала я роботу також дуже давно, <laughs> як ви зрозуміли. Чорний колір, звісно, зараз засвітить весь кадр, але я трішки його ось так темніше зроблю. Так, що це малося бути? Насправді це топ, <laughs> який я, якщо чесно, дуже мені він подобається. Я буду зараз додам картинку, що малося бути. Я в'язала для сестри даний топ, тільки в іншому кольорі, і вирішила в чорному кольорі зв'язати і для себе. Але ось на такому етапі я зупинилася, і тоді розпочалося чи осінь, ну, здається, стало холодно, і я зрозуміла, що топ цей вже не актуальний. В'язала я гачком 3,5, якщо не помиляюся, ось такими звичайними стовпчиками з накидом, і чергувала з повітряною петлею.
Мені ще досі подобається ідея цього топу, ідея зв'язати його в чорному кольорі, але, на жаль, він зараз на мене замалий, тож іде в розпуск. Так, пройшло декілька днів і я готова до нового розпуску. Це ось така кофтинка, я її вже розпускала. Хто дивився мої літні влоги, бачив, що це вже була кофтинка для моєї донечки з цієї пряжі. Це Gazzal Baby Cotton, такий неоновий колір жовтий. На жаль, він зараз не передається на камері, засвічує. Я починала в'язати ось таким візерунком з голови, набрала на око <laughs> кількість петель і починала, десь мій фокус, ось, і починала в'язати знизу вверх. Спочатку робила більше дирочок, потім перейшла менше, і вже де розділення на перед та спинку я перестала робити візерунок. Ззаді я планувала пустити ось такий V-подібний виріз. Мені дуже сподобалася ця обробка. Знаєте, цей як шнур айкорд, ось ближче вам покажу. Дуже красиво вийшло, мені дуже сподобалося. Також взяла просто з голови, коли розділила на перед та спинку, вирішила по спинці пустити ось такий V-подібний виріз. Але що з цим виробом? У мене ось така кількість пряжі залишилася і виявилося, що в мене цей бунтик іншого зовсім кольору, він такий саме жовтий, а весь інший колір – це лимонний. Тож, що з цим виробом? Відправляю його в розпуск, в'язала я на спицях 3,5, полотно мені подобається, але для себе я вирішила, що в'язати з бавовни найближчим часом я не буду, тому що ні одного в'язаного виробу з бавовною я так і не завершила, і це просто, напевно, не моя пряжа. Тож, в розпуск. Наступний процес, який я беру в розпуск, як ви здогадалися, це також бавовна. Ярнарт Ідеал, дуже красивий колір. Я ще досі в нього <laughs> закохана, хоча пройшло вже скільки? Років 4, як я починала цей процес. І це плечовий виріб, а саме ось така кофтинка, сітка для мене. В'язала я її по майстер-класу від Лариси. Фото ось тут вставлю, як виглядає готовий виріб. Коли вийшов майстер-клас, я майже одразу його купила. Дуже хотіла цю сітку собі. Тоді мені сподобався ось цей колір. Такий красивий, блакитний, світлий.
І я почала в'язати. В'язала я на спицях четвірках, і що в мене вив'язано? До пройм розділення, і також зроблено заокруглення, напевно, то перед, і також плечові скоси. І залишилося зробити плечові скоси і заокруглення по спинці, і, в принципі, можна було зшивати, в'язати рукавчики. Але так як я в'язала його таки доволі довго, мені вже перестало подобатись це полотно, тож в розпуск. Пройшло декілька днів, і я готова до нового розпуску, і це вже не бавовна, а мохер. Ось такий кардиган я в'язала по майстер-класу Наталі, точно не пам'ятаю, як назву, але фото додам, як виглядає інстаграм цієї майстрині. В'язала я з мохеру в 3 ниточки на спицях номер 5. І що вийшло? Що полотно занадто забите, мені не вистачило пряжі дов'язати в довжину, я зробила його занадто коротким і думала, що буду носити. Але він, на жаль, на мене малий уже, і саме, ось бачите, полотно, воно дуже щільне. Я навіть не знаю, в який сезон його можливо носити. Таке, знаєте, прям забите-забите. У мене вже є маленький план, що зв'язати з цієї ниточки, тож не жалкую і розпускаю даний виріб. А щодо плану на цю ниточку, ось додам тут фото, який светрик я б хотіла зв'язати. Дуже мені подобаються ці коси, і якщо взяти спиці номер 6 або навіть 7, мені здається, зв'яжеться доволі таки швидко і буде гарно виглядати, тому що сама ниточка мені подобається, але цей виріб іде в розпуск.
Наступна моя робота, яку я не буду торочити, не буду вас лякати, тому що вона мені самій дуже подобається. Це ось такий дитячий джемпер. Зараз спробую камеру підняти, вам показати його всій красі. Він зв'язаний з кардної ниточки. І я його, коли зв'язала, вже закінчився холод, я його сховала. Але потім на наступний сезон я про нього просто забулася і не дістала, щоб донька його носила. Дуже мені подобається ця ниточка. В нас, тобто в доньки була лопапейса із кардної пряжі, носиться просто пречудово. Це 80% мериноси і 20% ПА Ланеросі чи Ланаросі, не згадаю, як називається. Ось, як бачите, на рукавчику ось такий перехід. Це мені не вистачило нитки, щоб дов'язати цей джемпер, тому я відрізала рукавчика від іншої лопапейси, <laughs> так, і сюди пришивала. Тому трішки видно, що вони вже пройшли не одне ВТО, а от джемперу я робила лише одне прання. Торочити я цю роботу не хочу, я її ось тільки дістала, щоб вам підзняти. Хочу її поміряти на доньку, подивитися, як вона по розміру. Можливо, потрібно буде дов'язати довжину або самого джемпера, або рукавчиків, тому подивимося. Наступна робота – це, я скажу, туди ж до попереднього джемпера, з незакінчених. Вона зі мною ще з минулого сезону, я її не допрацювала, і так вона й лежить складена, її донька ні разу не вдягала, лише для примірки. І що тут не подобається? Мені не подобається повністю горловина, ось ці воланчики, рюшики, здається, так. Мені не подобається, як вони зв'язані. Також вже потрібно буде дов'язати довжину рукава. Я сподіваюся, що довжину виробу не потрібно дов'язувати, але там ще передбачалася вишивка попереду, це квіти або будь-яка інша вишивка. Я також додам в описі, по якому майстер-класу зв'язаний дана кофтинка. На жаль, не пам'ятаю вже. Тому беру її в роботу в найближчий період і розпускати дану роботу не буду.
Підійшло до завершення моє відео, я сподіваюся, воно вийшло не занадто довгим. Я хотіла коротко показати ось такі процеси, над якими я працювала, які мене в якийсь час надихали, але до готової роботи так і не дійшло. Буду вдячна, якщо поділитеся в коментарях своїми враженнями від перегляду, також напишете, чи є у вас такі прадавні <laughs> недов'язи, як і в мене, які лежать уже дуже давно і, знаєте, чекають або розпуску, або завершення. Також щодо рожевої пряжі, я її все-таки залишаю, тому що хочу зв'язати ось джемпер, який мене надихає, який мені подобається, і сподіваюся, я його буду носити. Але все інше, на жаль, не моя пряжа або не моя, не знаю, чи то модель, чи то, коли, знаєте, спочатку модель надихає, а потім от в процесі в'язання розумію, що не будеш це дов'язувати. Що ж я вирішила? Кількість бавовни в мене достатньо таки велика, і хто додивився це відео до кінця, ви можете залишати в коментарях слово, що в'яжу з бавовни, або написати, що саме ви хотіли зв'язати, і я подарую всю бавовну, яку маю в наявності. Звісно, ця пряжа вже розпущена, але, можливо, комусь подобається в'язати з даної пряжі, можливо, у вас є якась задумка, різні ситуації є. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях або в інстаграм, і я надішлю вам пряжу безкоштовно. Все, дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей!